Привіт усім, друзі, привіт, товариство. З вами Женька. Сонячний дощовий день. День у нас сьогодні п'ятниця, 9 серпня. І на годиннику ми маємо 10:55. Якщо вернутися трошечки на попередню добу, на цьому паркінгу, де я зараз стою, я вночі приїхав, помінявся причіпами з Анатолієм, з нашим колегою. І він поїхав з моїм причіпом з пластиковими трубами до Норвегії, а я забрав у нього причіп з металом і їду до порту Karlskrona. Цей причіп нам потрібно віддати на паром. А далі ще невідомо, яка робота. Така перестановочка. Їхав я на Норвегію, але на півдорозі помінялися причіпами. Тому я тут зночі так і відстояв паузу. І зараз ще хвилин 15, та й будемо 12. Та й будемо їхати газувати. До порту Karlskrona нам приблизно, навіть не приблизно, я вам точно скажу, десь 340 кілометрів. Зараз наша навігація роздуплиться. Так, десь 340 кілометрів. Очевидно, що за 4,5 години ми не доїдемо, прийдеться ще по дорозі 45 хвилин відстояти, але то таке. Так що сьогодні буде вам відосик, поїздочка, дощик. Я тут трошечки кабіну підмарафетив, поприбирав, попилососив і все таке. В мене, до речі, що? Нарешті я трошечки зробив оптимізацію. Пилосмок у мене тепер в куточку стоїть біля дрона, бо раніше пилосмок я завжди клав от сюди наверх, туди на речі, але хочеш ти цього чи не хочеш, у цьому місці йшов контакт руки з тканиною завжди, отак. І вона тут, я помічав, що вона затиралася, приходилось тут регулярно її відчищати, тому тепер цей момент ми забрали. Ну і так по кабіні, що я почистив? Завжди, якби вже відштовхуючись від досвіду, знаю такі місця, які від наших рук забруднюються найбільше. Це ця ручка, тому що часто відкидуєш спинку.
Місце тут також відчистив, все чудово. Підстаканник. Це місце також найбільше забруднюється, тому що тут контакти з рукою. Відповідно, кермо. Кермо я ще не чистив, сьогодні почищу. Кнопка старт-стоп також дуже брудненька у нас. Все таке. Коротше, трошечки включив ботаніка, як я люблю. Пам'ятаю, десь на початку, на моїх перших відео я, здається, знімав, як я тут прибираю в кабіні на швидко, там все таке. І хтось мені в коментарях написав, що це відпочинок ботаніка. Ну, <laughs> в цьому нема нічого поганого, я на це не ображаюся, тому що я знаю, що це моя слабість. В плані якоїсь чистоти, якогось цього волоска поганяти по кабіні, знайти його і запилососити, це я люблю. Ну, таке. Але я не ідеальний, і чистота в мене не ідеальна, я кажу зразу. Хто захоче знайти десь щось по кабіні, якусь брудноту, він завжди знайде. Ось такі справи. Тому так. Що, як завжди, вмощуйтесь зручненько, беріть щось чайок, кофійок, зараз скоро будемо їхати. Вчора я, до речі, попав в цілу діаспору мух, напевно, викосив на автостраді, чи комарів, бо їхав тихенько і чую по кабіні так тук-тук-тук-тук. Я думав, дощ починається. Ні, не дощ, а це якісь мушки були. Заліпило все скло. Але тепер зараз воно вже намокше і мушечки ці чудово повідмиваються. Отже, 23 тонни металу маємо за собою. Нормально. Гірська місцевість у нас не передбачається, тому нормально доїдемо. Тут майже всюди рівно. Зараз місто Гётеборг, там трошечки треба проїхати. А потім вискакуємо на дорогу номер 40 до Бороса, в напрямку Бороса, а потім сходимо на 27-му дорогу до Karlskrona. Маршрут вивчений, знайомий нам. Вже часами пам'ятаю, який має бак сміття стояти біля якогось будинку, десь в когось. І такі моменти. Люблю їздити одними ж і тими дорогами. Хтось любить, хтось ні, я особисто люблю. Добре. Менше слів, більше діла. Газуємо. Достоїмо паузу, звісно. Вам удачі, товариство. Так цікаво виглядає, завівся біля мене колега. Ще кабіна зашторена, а щітки, склоочисники працюють. <laughs> Кому він то скло витирає? Ой, напевно, не знаю, що вони ввімкнуті. Так. Ось наш маршрутик 348 кілометрів. Так він виглядає. Це на напрямку Бороса, а це вже 27 дорога, пішла до Karlskrona. Так, добре. Зміну відкрили. Навантаження у нас чудово, все. Так як ми з цим прицепом ще не їхали, а тільки його вчора вчепили вночі, тому стандартна процедура. Ну, в мене принаймні така, в кожного своя.
Вмикаємо, ну, першу передачу бажано, щоб менше навантаження на зчеплення було. Загальмовуємо причіп, є така кнопочка спеціальна. І беремо на розрив. Тобто машина тягне, причіп стоїть. Все, бачите, машина матюкається, що. Ще раз перевіряємо. Все. Причіп надійно зачіплено, ми його не згубимо. Звісно, візуальний контроль завжди присутній. Я дивлюся, чи до кінця зайшов цей рычаг замка і все таке, але чом би і ні, лишній раз ніколи не завадить. Все, товариство, погнали! А і зараз саме муторне на нашому шляху — це Гётеборг проїхати. Зараз проскочимо Гётеборг, тут 12-вольтові по класиці жанру. Тут живуть, але ніколи у них не вдається з першого разу вибрати лінію, по якій треба їхати. Так, погодка чудова. Головне, що з кабіни не треба виходити, і в нас немає сьогодні завантаження і розвантаження. Окей, вітер. У-у-у. Все, майже покидаємо Гётеборг. От ми сюди сходимо, 27-40, Янкопінг. Тримаємось тут лівої смуги, тому що нам все рівно зараз тут треба лівіше. О, бачите, аеропорт, Янкопінг, всі діла. Да, кльова погодка, але зато мушки всі позмивало з лобового скла. Чудово! Ві! Так. Ще помітив, друзі, що правий рожок на причіпі не світить. А так як це причіп Кьогель, там лампочки звичайні накала стоять, то скоріш за все згоріла лампочка. Треба буде поміняти при наступній зупиночці, звісно, якщо такого дощу не буде. І мене дуже це дратує, коли щось не світить, і якщо я, звісно, можу своїми силами це усунути, то чом би і ні. Замінимо лампочку і буде повний феншуй. Уі! Ось так. Газуємо. І лупашимо. Да, погодка така, що або вдома сидіти в теплих носочках біля каміна, або в кабіні. Носочки там не те, що теплі, но носочки. Газуємо.
Трошечки вже розвиднюється, і дощ не такий потужний. Ну, я думаю, зрештою, поки доїдемо до порту, то має дощик втихнути або перестати зовсім, тому що у Женьки в планах сьогодні пішохідна прогулянка. Ножками, ножками, калорії спалити. Ну і все в тому дусі, тому сподіваємось там, принаймні, в Карлскроні на чудову погодку. Через 17 кілометрів ми сходимо з тієї 40-ї дороги на 27-му, яка нас приведе прямісінько до порту. А поки що 40-ва дорога у напрямку міста Борос. О, давно ми не зустрічали цих героїв, цих швидкісних автобанщиків. Так. Трикутничків. Красавчик. І він посунувся, і ми посунулись. Так, і об'їдемо його. О. Ще й на БМВ. На БМВ треба літати, як літак. А він плететься 30 км на годину.
Якийсь світофорчик. Вмикаємо аварійку, тому що зупиняємось. Хоча в Скандинавії це, в принципі, не дуже прийнято вмикати аварійку при зупинках десь на автомагістралях, на дорогах, але час від часу проскакує. Ну, а для нас це якби написане правило. Так, позаду попередили, все можна вимикати. Якийсь ремонт показує. Пом-пом-пом. Щось то небо не хоче розвиднюватися, ну. Але гарний такий контраст, коли дощик, зелень, природа. Так, щось вони тут накопали, зачинили нашу смугу. В тому році по цій стороні копали, якісь кабеля прокладали. А в цьому році ось туточки. Також, напевно, якісь кабеля. Коротше, це дорога кабельна. Містечко Варнамо доїхали. Щось тут пробка перед кругом. Так, зараз заскочимо на заправочку тут у Варнамо. Треба інтернет купити. Колега попросив. От, і що? За одну паузу там 45 хвилин зробимо, тому що все рівно треба десь буде її зробити. А до порту нам залишається 180 кілометрів. Погода особливо й не змінюється. Як бачите, то дощик часом перестає, то ще сильніше, а в цілому не міняється. Вон бачу, до речі, прапор України. Зараз під'їдемо і покажу вам його. Оно, бачите, товариство? Прапор України. Можливо, це стяг прапора, ну, можливо, це стяг Швеції, тому що в них якби два варіанти. Є прапор, а є якби смужка, стрічка, стяг, чи як це називається. Вон, бачите, попереду бочка їде, вона також має свого роду стяг Швеції, типу смужка і так само синьо-жовта. І вон. Ну, будемо думати, що це прапор України. Яка різниця? Кольори ті самі. Так, 12-вольтові хочуть перелаштуватися. Вам це майже вдалося, мої любі 12-вольтові товариші.
Виділи, дощ іде. Мені ще, до речі, треба балон з газом купити, чайчик собі гріти. І я би пішов от в ту білтему і там би його купив. Але я туди не піду, дощ іде. Я би і на заправку не пішов, але попросили той інтернет довбаний купити. Показую свій лайфхак. В мене завжди є запасний квиточок на поповнення інтернету. Де б я не був, я собі його... Кінчилось в мене, ну, гігабайти, я поповнив і нікому не мучаю голову непотрібними проханнями. Все життя стараюся, де це можливо, навіть в якихось мілких, мілких питаннях, робити так і жити так, щоб нікому не заважати, навіть своїми якимись мінімальними проханнями. От. Ну, звичайно, без цього не обходиться, для цього і потрібні друзі, знайомі, щоб нам десь в якихось моментах допомагати. Але де це можливо, чому б самому не гребсти, ні? От, наприклад, інтернет. А є такі пасажири у нас, всю дорогу у них щось не клеїться. То він не в Швеції, то він не в Норвегії, то він не встиг, то він забув. Ну, іншими словами, зайобують по житті якимись своїми проханнями і цими. Я таких людей стараюся відшивати, тому що я не люблю таких. Добре. Базарової хвати. Пішли на заправочку купляти інтернет. О, мотопогода! Братуха, бажаю не мокнути. Продовжуємо далі нашу поїздочку. 162 кілометри залишається до порту. Це десь приблизно, ну, 2 години 40 хвилин. Віддаємо причіп, вже маю до кінця всю картину нашої роботи. Віддаємо причіп до порту. Стаємо і починаємо паузу. Тобто пауза 24 години. Вийде, звісно, більше. А ми маємо причіп забрати в іншої нашої машини, яка припливе в неділю о скільки там? О 9 ранку приблизно, чи півдесятого. Здається, так. Так що такі справи. У нас що сьогодні? П'ятниця, півп'ятниці і завтра ціла субота наша. Обов'язково треба придумати, чим зайнятися, прогулятися і купити балон з газом, тому що Женька не може чай робити. І ви знаєте, як на зло завжди, коли в тебе немає можливості підігріти воду, тобі чаю хочеться найбільше. А коли б ця можливість була, дякую, а коли б ця можливість була, то б чаю би <coughs> так не хотілося, вибачте. Так що лупашимо, товариство, лупашимо.
О, по новенькому асфальтику їдемо. Там якісь ще дорожні роботи, вон світлофор і встигнемо ми доїхати на зелений чи ні? Чи залишимось на другу ходку? Я думаю, встигаємо. Тут. Ура! Так, ну більше у нас по дорозі ремонтів не буде. Зараз тут легенько потовчемося і до порту залишається 49 кілометрів. Вже трошечки той дощик піднадоїв. Коли він уже перестане. Небо то начебто світліше стало, але що з толку? З того толку, як він і йде. Вон, можете зацінити, що знаходиться під асфальтом в Швеції. Дивіться, суцільна кам'яна подушка. Тому тут і дозволені вантажні автомобілі повною масою, ну ці скандинавські глисти. Там щось біля 60 тонн. Можете собі уявити, яка подушка в дороги. Вона то точно не продавиться. Дивіться, це все кам'яна подушка. Ось так то, товариство. Щось вони тут копають. Дивіться, поліцейська машина шерифа. Виу, виу. Поїхав. Ну їдь, як би тебе трафив на тому говні, як на завтра. Капець. Вибачте, вирвалося. Ну їде на тому кругу, як на показі моди. Ще й без поворота, таке о. Валянок. Так, товариство, пригналися ми до порту Karlskrona. Ще 5 кілометрів залишилось. Погодка не змінилася від початку поїздки і щось з кінця і краю не видно. Добре? Будемо сидіти у кабіні. А що робити? Оце тільки як прицепа відчепити, щоб не сильно намокнути. Але тут, походу, без варіантів. Намокнемо. Будемо старатися зробити це швидко, швидко, швидко. Все, зібрав всі свої манатки, документи, щоб причіп надати, але я туди не піду. Дивіться, що там робиться. Капець, парома вон не видно. Вон птаха ходить намокша. Ей, птичка, що ти? Коротше, хвилин 15 я почекаю, може щось роз'ясниться, бо це жесть.
Отож, взяли ми квиточок. Дивіться, яке озеро. Їдемо, віддамо прицепчика. Отуди в ту кучу інших прицепів. І почнемо паузу. Добре, що хоч дощик перестав. О! Щось там цяпотить, але не так, як було раніше. Так що чотенько, чотенько. Так, а де це нам кості кинути? Вон, хлопці-мотоциклісти на паром хочуть. А нам би десь так стати. А нам би десь так стати, щоб не зайняти повноцінне місце, а тільки на тягач. Зараз щось таке виберемо подібне. Чиш, чиш, чиш. Все, кинули ми якір, стали в таку лінію, що вантажівка з напівпричепом не стане тут, бо вона коротенька, зараз вам покажу. А тягач в самий раз. Ось і все. Наша мандрівочка підійшла до завершення. Дякую вам за перегляд. Причіп наданий. Завтра, ні, він попливе в неділю до Польщі. Завтра, як буде чудова погодка, підемо на прогулянку. Обов'язково це підзніму, покажу, що і як. От. А на сьогодні будемо з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, за всі ці кілометри, які були зі мною ви. І бережіть себе. Вам здоров'я та удачі. Все, до наступних зустрічей. А ми. Так.